Привіт мудрим небайдужим. Підсумок новин за дев'ятнадцяте липня двадцять п'ятого року. Гучна заява про те, що Володимир Зеленський може бути відсторонений від посади президента у силовий спосіб за участі Сполучених Штатів Америки. Кіт Келлог повернувся в Америку, і його донька жорстоко розкритикувала статті ЗМІ, і це свого роду удар під дих Єрмаку. Зубожіння українців під час війни, заяви про те, що, виявляється, бусифікації нема з уст тицикунів, які зараз благополучно проживають за кордоном, і ганебні випадки бусифікації, але українці не здаються, а захищаються всім, що в них під руками. Отже, друзі, по порядку. Саймон Херш, дуже відомий американський публіцист і журналіст, зробив гучну заяву. Саймон Херш – той, хто є лауреатом Пулітцерівської премії, і той, хто першим з американських журналістів почав говорити про те, що до підриву Північного потоку причетні американські спецслужби. І якщо не вони це зробили, то принаймні вони чітко координували і керували тими, хто це зробив. Потім ця новина була розтиражована і, до речі, показово, що станом і на зараз ця інформація не спростована. А відтак варто дуже серйозно ставитись до заяв таких журналістів-публіцистів. Так от, Саймон Херш заявив, що Володимир Зеленський буде силою відсторонений від влади, якщо не піде самостійно. І на його місце уже погоджена кандидатура начебто Залужного. Наскільки це відповідає дійсності, ми побачимо, але такі як Саймон Херш славлять цим тим, що це певні рупори, які не є офіційними, але через які зливається та інформація, яка повинна дійти до тих вух, які повинні її почути. Подивимося, однак це, ця заява вкладається в алгоритм, в якому присутній і нещодавній візит Кіта Келлога. Так, того Кіта Келлога, якого зустрічав Єрмак, але після візиту його дочка зробила гучну заяву. Отакого формату. Тобто це удар під дих, це обрізання крил Єрмаку, який думає, що тримає з Бога за бороду. Ні, виявляється, що це не так. Свого роду червона карточка, і подивимося, яка буде реакція. До Єрмака дуже дивне відношення на Заході. Він знайшов деякі місточки, але має і дуже багато несприйняття. Тому всі його муки і потуги, я думаю, марні. Тим більше ж з урахуванням того, що, скоріш за все, вся владна вертикаль буде замінена на тих, хто буде узгоджений Сполученими Штатами Америки і погоджений в якійсь мірі Росією.
Злочинець і покидьок Гетманцев вирішив стати містером очевидність. Він зробив заяву, що, виявляється, друзі, під час війни українці зубожіли. І нас уже чимало. От його фраза. Не думаю, що треба бути занадто освіченим чи поінформованим, щоб робити такі заяви. Це абсолютно вірно, українці зубожіють. Однак не приводить приклад цей покидьок, а скільки ж збагатіло на зубожінні українців Держиморд. Наскільки змінилися його статки, наскільки він став багатшим, що він може себе почувати значно впевненіше. Це видно. Видно по Гетманцеву, я його знаю, коли він ще не був навіть депутатом Верховної Ради, як він себе вів і зараз, як веде це пихата морда. Сподіваюсь, що він так само отримує по заслузі, як і вся банда команда Зеленського. Patriot, які повинна поставити Німеччина по заяві Трампа, надійдуть в Україну лише через шість-вісім місяців. Це пов'язано з технічними проблемами, певним переоснащенням, ремонтом і узгодженням. шість-вісім місяців українці будуть ще фактично беззахисними навіть в тих місцях, де повинні були стояти ці Patriot. Взагалі П П О в Україні бракує, його не вистачає. На четвертий рік повномасштабної війни і прильотів ракетів та дронів Україна не змогла розробити, не змогла реалізувати правильну тактику і стратегію протиповітряної оборони. У нас суцільні дирки, якщо ще Печерські пагорби та Офіс президента з Кабміном Верховної Ради охороняються, то по всьому решта прилітає все, що запускають росіяни. А відтак говорити про те, що Україні треба продовжити війну, ну може тільки той, хто або не сповна розуму, або розуміє, що в саме непередбачений момент він просто може полишити Україну безперешкодно. В даний момент знаходячись, наприклад, в бункері. Тому що неприкрите небо, коли вже навіть кабами достають до центру Сумської області, ну, нічим гарним це не закінчиться. В той час, коли не закрите небо, коли П П О просто не вистачає, говорити про продовження війни – це наражати на небезпеку і на смерть всіх українців. Звичайно, не себе коханого, та? Тому що Зеленський знаходиться в бункері зі своїми паркетними генералами, і вони якраз мають бомбосховища, а люди мають так звані укриття, які в кращому випадку від, можливо, від якихось осколків захистять. А підвали багатоквартирних будинків це можуть бути могильниками в прямому сенсі цього слова, якщо буде, не дай Боже, пряме влучання. Тому в даному форматі за відсутності П П О єдиновірним шляхом є лише перемир'я, є домовленість, тому що найближчим часом небо не буде закрите ні авіацією, яку нам дають по чайній ложці, ні П П О, яке ми, бачите, отримаємо в кращому випадку від Німеччини через шість місяців, а від інших взагалі невідомо коли.
І наостанок ганебний факт, коли пихатий, вгодований тицикун, який після декілька років роботи людоловом виявився інвалідом, був списаний і зараз доживає в Німеччині. І от таке він потякає.
Разу не бачив, щоб десь когось пакували. Хлопця десь якось забрали. О, його забрали, о, його запакували десь, блін. Так понятно, приїжджає поліція, відкривають, він в розшуку. Гандони, блядь. Все, людина в розшуку, чого ти не воюєш? Чого ти не захищаєш свою батьківщину? Нема? Все, їжджай за кордон, їжджай куди ти хочеш. В Росію, їжджай в Росію. Не хочеш, через перепливаю туди.
Тобто ця вгодована пика, і коли була тицикуном, розказувала нам і ПСО, і зараз нам розказує, що виявляється, бусифікації немає. Виявляється, якщо ти в розшуку, то тебе можна просто бити, тебе можна пакувати, над тобою можна знущати, принижувати. А, ба ні. Можна взагалі насмерть забити в автобусі і викинути як сміття на узбіччя. І ця вгодована пика сидить в Німеччині. Скоріш за все, навіть оформила соціальну допомогу собі, як та людина, яка потерпає від війни і виїхала. Виявляєте цинізм? І у таких покидьків справді дуже багато. Вони зараз будуть масово звільнятися, робитися інвалідами та списуватися як Залужний, і потім або призначатися на якісь посади за кордон, в посольство, в якісь місії, або просто, ну, осідати під виглядом тих, хто втікли від війни. І це в той час, коли просто іде ганебне знищення українців. Коли ці вгодовані пики не воюють, професійні військові, а на нуль відправляють простих українців. Добре, що українці не здаються. Так, у нас українців немає зброї, у нас немає навіть закріпленого права у використанні зброї захищати себе. Мало того, якщо ви будете захищати себе лопатою, сокирою, ви наражаєтесь на небезпеку. Але цей чоловік не злякався і почав ганяти цих людоловів та цикунів. Цих тицикунів, які є боягузом по своїй суті, тому що вони не йдуть на нуль. Вони зі зброєю пакують мирних людей. Хочу підкреслити вкотре. Рабство теж було свого часу законне, теж було узаконене, але воно було несправедливе. І сьогоднішні випадки бусифікації, сьогоднішню практику людоловства, яку запровадив і покриває Володимир Зеленський, я переконаний, будуть у віках клясти разом з Зеленським. І сподіваюся, йому це віддасться сторицею.